Я з 14-го року цим займаюся, ще коли працював в Дніпрі, ми з футболістами Дніпра їздили на передову і возили, тоді нічого абсолютно не було, ну, дуже мало, скажімо так. І ми старались допомагати, ну і то вже 8 років так продовжується. А ота команда, яка сьогодні грає, вона вже, ну, я не знаю, матчів 30-40 провела. І на передовій, і в тилу. Тобто ми збираємо кошти для того, щоб якось допомагати нашій армії. Тобто, ну, кожен на своєму місці зараз, що може, то і робить. Так що, ну і тим самим ми хочемо і якось дух підняти наших людей, тому що ми граємо в футбол, і не дивлячись ні на що, що ракети літають, і не так все просто зараз, але ми стараємось, ну, на своєму місці робити, що можемо.